Усім привіт! Сьогодні у нас силове тренування на верхню частину тіла. Попрацюємо з вами над м'язами спини, плечей, грудей, а також рук. Розпочнемо з невеликої розминки. Включаємо музику і починаємо. Стопи на ширині кульшових суглобів, м'язи живота напружені. Усміхаємося і з хорошим настроєм вдих, видих, ще вгору вдих. Налаштовуємося на роботу, ще два, вдих, видих і ще один вдих. Присідаємо вниз, прогинаємося в спині вдих. І з круглою спиною видих. Вдих. Видих. Ще два рази. І ще один раз. Степ-тач вправо. Руки в сторону разом. Напружили. Ще чотири. Три. Два. Марш. Вправо. Руки бігові. Зараз буде теп. Чотири, три, два. І теп носок вперед. Носок, носок. Прес напружений. Чотири, три, два. І п'ятка навхрест. Навхрест. Ще. Чотири, три, два. Носок вперед. Ще. Чотири, три, два. П'ятка навхрест. Чотири, три, два. Марш. Права. Зараз у нас вістеп. Чотири, три, два. Вістеп. Руки бігові, м'язи живота напружені, ноги широко разом. Ви продовжуєте дивитись. Раз, два, три, захльост. Раз, два, три. І зі мною. Дуже проста модифікація. Ще. Раз, два, три, захльост. Ліва. Раз, два, три, захльост. Ще чотири, три, два. І останній раз. Марш. Права. Добре, знову вістеп. Чотири, три, два, вістеп. Широко, разом. Ви продовжуєте дивитись, добавимо стегна. Чуть-чуть танцювального забарвлення зі мною. Права, ліва, права, ліва. Ще. Продовжуємо. Чотири, три, два, марш, марш. Чотири, три, два. І стрибки на місці. Невеличка амплітуда. Уявляємо, що в нас в руках скакалка. І по два. Два, два. Ще. І на двох. На двох.
Чотири, три, два, на одній по два. Раз, два. Руками теж працюємо, не економимо. Ще. Побігли, легкий біг. Гріємося. Ще. Право, право. Чотири, три, два. Знов скакалка на двох, двох. Руками теж працюємо. Готуємо наш організм до майбутньої роботи. І знову по два. Два, два. Чотири, три, два. Разом. Ще. Чотири, три, два. На одній. Ще. Чотири, три, два. Побігли. Чотири, три, два. Марш. Ходимо. Степ-тач. Чотири, три, два. Випади. Стопи паралельно. Чотири, три, два. На правій нозі. Пружиним. Спина рівна. Чотири, три, два. Поворот. До правої. Прямий кут в коліні. Чотири, три, два. Тримаємо. До себе. Спина рівна. Не округлюємо і пружинимо вниз. Вниз, вниз. Ще. Чотири, три, два. Тримаємо. До двох ніг. Розкрутились. І знову випад вліво-вправо. Стопи паралельно. Корпус нахилений вперед, в спині не прогинаємося. Залишились на лівій нозі. Вниз, вниз. Спина рівна. Чотири, три, два. До лівої. Вниз, вниз. Не округлюємо. Чотири, три, два. Тримаємо. Нога до себе. Спина рівна. І пружинимо вниз. Вниз, вниз. Не округлюємо спину. Чотири, три, два. Тримаємо. Добре, до двох. Повільно розкрутились. Все. Впевнена, ви добре розігрілись. Переходимо до основної частини. Беремо гантелі. Якщо немає гантелей, можете взяти дві пляшки з водою. Вага гантелей в мене два кілограми. Починаємо працювати над м'язами спини, саме поперек. Перша вправа станова тяга. Коліна м'які на ширині кульшових суглобів. Повільно нахиляємося вниз, повільно вгору. Поїхали вниз. Раз, два, три, чотири. В дуже повільному темпі. Пам'ятаємо, це наклон, не присідання. Руки по стегну.
Видих. І в два рази швидше в повільному темпі. Раз, два, видих. Ще. Раз, два, видих. Коліна призігнуті. Видих. Ще вниз. Відчуваємо м'язи попереку, а також сідничні м'язи вниз. Видих. Вниз. Видих. Спини рівні. Зберігаємо природний прогин в спині. І ще тримаємося. Ще чотири рази залишилось. Ще чотири. Видих. Три. Видих. Ще два. Ще один. Добре. Наступна вправа у нас над м'язами верхньої частини спини. Розведення гантелей в нахилі. Присіли, корпус нахилений вперед, м'язи живота напружені, на два в сторону. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще видих. Вдих. Вгору. Ще. Видих. Вдих. Ще раз. А тепер в швидкому темпі. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще чотири рази. Чотири, три, два, один. Добре. І поєднаємо. Робимо напівстанову тягу, напівприсідання і розведення в нахилі. Вихідне положення те саме. Прес напружили. Поїхали вниз, вниз, в сторону, вниз, піднялись. Вдих, видих, вдих, видих. М'язи живота напружені. Не прогинаємося в спині. Вниз, вниз, видих, вниз. Ще. Вниз, в сторону, вниз, піднялись, вниз. Відчуваємо, як наші спини працюють. Ми ще не втомились, це тільки початок. Вниз. Ще чотири рази тримаємося. Чотири. Ще три рази. Ще два. І останній раз. Добре, молодці. Гарно попрацювали над спиною, далі плечі. Стопи на ширині кульшових суглобів, коліна м'які, не стоїмо на рівних ногах, куприк вниз, м'язи живота напружені, підйом гантелей вперед. Поки що в повільному темпі на два вгору, на два вниз. Поїхали. Видих. Вдих. Ще видих. Вдих. Ще два рази в такому темпі. Видих. Ще. І в два рази швидше. Вісім. Сім. Шість. П'ять.
Ще чотири, три, два. І повільно в сторону. Видих. Тепер більше середній пучок дельти, ще в сторону. Вниз, в сторону. І в два рази швидше. Видих, вдих, видих. Плечі опущені, працюємо лише руками. Ще чотири рази. Чотири. Ми не здаємося. Три, два. І поєднаємо дві вправи. Права рука вперед, ліва в сторону. Видих, вдих. Видих. Вдих в повільному темпі. Ми одночасно працюємо однією рукою над передніми пучками, іншою над середніми. А тепер те саме в два рази швидше. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Плечі не піднімаємо, не помагаємо собі. Видих, вдих, видих, ще, видих. Ще чотири рази. Чотири, три, два, один. Добре, молодці. Далі переходимо до м'язів грудей. Для цього нам потрібний буде коврик. Його ми підкладаємо з вами під коліна, для того, щоб нам не було твердо. Руки широко, відтискання на грудні м'язи. М'язи живота напружені. Працюємо на два вниз, на два вгору. Поїхали. Вниз, вгору, м'язи живота напружені, вниз, вгору, ще чотири рази. Видих, ще три, ще два. Ви молодці, ще один. І в два рази швидше. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Умнічки. Розслабили руки. Наступна вправа у нас, ми поєднаємо дві вправи на біцепс і на тріцепс. Я вам покажу лицем до вас. Одна рука в нас працює над тріцепсом, інша над біцепсом. Вузька постановка руки, інша широко. Одна буде йти в сторону, інша чітко назад. Напружили прес і поїхали. Вниз, видих, ще вниз, видих. І в два рази швидше. Вісім, видих, сім, шість, п'ять, тримаємося, чотири, три, молодці, ще два, один. Супер. Відчувається, правда? Те саме ми робимо на іншу сторону. Тільки уважно, щоб лікті йшли чітко одне назад, інше в сторону. Якщо потрібно, ви можете нахилятись не до кінця, в повільному темпі. Вниз, Видих. Ще. Видих. Можете робити не до кінця. От злегка призігнути і припіднятись. Так набагато простіше. А нам залишилось ще вісім разів в швидкому темпі. Вісім. Видих. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Молодці. Потрусили руками, відпочили. І наступна вправа у нас на тріцепс. Та ті самі відтискання, лише з вузькопостановкою рук. Я знову боком до вас. Напружили прес. На два вниз, на два вгору. Поїхали. Лише чотири рази повільно. Видих. Ще вниз. Прес напружений. Видих. Ще два. Не прогинаємося в спині. Ще один. І в два рази швидше. Вісім. Видих. Сім. Видих. Шість. П'ять. Якщо вам заскладно, можете робити з положення стола. У нас ще два рази. І останній раз. Умнічки. Дуже добре. І остання вправа в цьому силовому блоці у нас біцепс. Для цього знову потрібні гантелі. Положення стоячи, стопи на ширині кульшових суглобів. І згинання рук на біцепс. Долоні дивляться вверх в повільному темпі. Працюємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще два. Видих. Вдих. Ще раз. Видих. І в два рази швидше. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще чотири рази. Чотири. Три. Два. І по черзі. Права, ліва. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще продовжуємо. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Перше коло у нас позаду, ставимо гантелі. Ззаду, стопи на ширині кульшових, присіли, руки навхрест, лікті на коліна, вдих. І з видихом потягнулись вгору, розтягнули м'язи спини. Розслабились. Ще раз вдих. І з видихом потягнулись вгору. Розкрутились. Беремо себе за лікоть. За кінчиками пальців витягуємося, розтягуємо м'язи плеча. Добре. Рука назад. Зміщуємо в сторону, потягнулись. Добре. Ліва. Назад. Потягнулись. Добре. Грудні м'язи. Потягнулись. За голову, лікті в сторони, тянемося на видосі. Добре. До одноіменного плеча потягнули тріцепс. В спині не прогинаємося. Молодці. Інша рука.
Добре. Руки в сторони. Великий палець догори. Розтягнули біцепс. І ще раз. Добре. Беремо гантелі і у нас друге коло. Зараз ми з вами працюємо над м'язами спини, а саме найширший м'яз спини. Стопи на ширині кульшових суглобів. Присіли, перевірили положення спини, м'язи живота напружені. Права рука вгору, ліва назад. Видих. Повільно. Видих. Вдих. Ще. Вгору. Вниз. Корпус нерухомий. Стараємося працювати лише руками. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще. Видих. Вдих. Видих. Ще чотири рази. Чотири. Вниз. Ще три. Ще два. Прес напружений. Ще один. А тепер, увага, дві руки вгору. Видих. Піднімаєте настільки, наскільки ви можете тримати корпус, щоб у вас не було коливань. М'язи живота напружені вгору. Якщо заскладно з такою вагою, нічого страшного. Опускаєте одну гантелю і працюєте лише однією. Видих. Вдих. Головне, щоб прес був напружений, м'язи спини напружені так само і корпус нерухомий. Видих. І ще чотири рази. Чотири. Вниз. Ще три. Ще два. І останній раз. Тримаємося. Молодці. Дуже добре. Далі у нас плечі. Пам'ятаєте нашу попередню комбінацію? Одна рука вперед, інша в сторону. Відразу в швидкому темпі. Плечі. Коліна м'які. Перевірили м'язи живота. Чотири, три, два. Поїхали в швидкому темпі. Видих, вдих, видих, вдих. Одна рука вперед, інша в сторону. Видих, вдих. Ще працюємо. Ще чотири, три, два. А тепер дві руки вперед, потім в сторону. Вперед, в сторону. Видих, видих. Ще видих, видих. І ще один раз. І те саме по три пружинки, чотири повтори. Три, два, один, в сторону. Видих, видих, видих. Ще три. Три, два, один. Контролюємо спину, щоб ви собі не помагали всім корпусом. Ще два повтори. Видих, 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 в сторону. Три, два, один. Ще раз.
Видих, видих, видих. Ще раз. Три, два, один. Опустили. Молодці. Кладемо гантелі. І у нас знову м'язи грудей, відтискання. Робимо лише вісім раз, але по три пружинки. Можна робити з положення планки на колінах або з положення стола. Поїхали вниз. Три, два, один. Вгору. Видих, видих, видих. Ще. Три, два, один. Вгору. Три, два, один. Ще чотири рази. Видих, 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 вдих. Три, два, один. Ще раз. Три, два, один. Ще раз. Видих, видих. Тримаємо. Чотири, три, два. Піднялись. Молодці. Розслабили руки. Далі у нас тріцепс, зворотнє відтискання. Руки можна поставити на коврик, щоб нам не було досить слизько. Тут головне, щоб ви не перейшли вперед. Чітко плечі над плечі, е, плечі над долонями. На два вниз, на два вгору. Вниз. Видих. Ще два рази в такому темпі. Видих. Ще раз. І в два рази швидше. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Тримаємося. Два. І тримаємо внизу. Ще чотири. Три. Нам не важко. Два. І піднялись. Супер. Розслабили руки. Беремо гантелі і у нас остання вправа. Так, ми вже майже підійшли до завершення. Зараз працюємо над біцепсом. Хват молотком. Руки до себе і вихідне положення. Поїхали. Видих, згинання на біцепс. Ще. Видих, вдих. Ще. Чотири. Вниз. Ще три. Опустили. Видих. Вдих. Ще раз. І в два рази швидше. Видих, вдих, видих, вдих. Вгору. Ще. Продовжуємо. Чотири, три, два. А тепер змінюємо чуть-чуть кут. В діагональ опустили. Теж працює біцепс, тільки під іншим кутом. Видих, вдих. І ще раз. А тепер в два рази швидше. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Тримаємося. Два. А тепер по черзі. Вперед в сторону. Вперед, в сторону. Видих, вдих. Ще.
В сторону. Ще раз. Видих. І ще чотири залишилось. Останніх чотири. Ще три. Тримаємося до кінця, не здаємося, ми все можемо. І останній раз. Молодці. Бачите, які ви молодці? Все зробили. Розслабили руки, потягнемо наші м'язи, стопи разом, присідаємо, обнімаємо себе під колінами, округлили спину і тянемося вгору. Лопатки направляємо в сторону. Розслабились, потягнули плече, витягуємося за кінчиками пальців. Вдих, з видихом прижали до себе, плечі вниз. Назад. Зміщуємо руку в сторону, плечі вниз, розтягнули. Добре. Залишаємо відстань між грудьми і рукою, за кінчиками пальців потягнулись, розтягуємо плечі. Вдих, з видихом прижали руку до себе. Добре. Назад, за зап'ястя, зміщуємо в сторону. Потягнулись. Добре. Вирівнялись. Тріцепс до одноіменного плеча. І назад. Добре. Ліва. В спині стараємося не прогинатись. Відкрили руки в сторони, потягнулись грудні м'язи. За кінчиками пальців витягуємося максимально в сторону. Опускаємо руки і лікті відводимо назад. Добре. Вдих. З видихом великий палець догори, розтягнули біцепс. Розкрутились. Ще раз вдих. З видихом потягнулись. Опустили. Потягнулись вгору вдих. Розслабились, видих. Ще вгору вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. І ще раз вдих. І повільно, повільно розкрутились вгору, розслабили руки, ще раз вдих, розслабились, останній раз. І собі похлопали. Всім дякую за заняття. Впевнена, ви попрацювали на славу. До зустрічі!